BOSCH скрипить. Підписник пише: BOSCH скрипить. Я зробив відео з приводу гальмівних колодок, які буду я встановлювати, і підписник сказав, що BOSCH скрипить. Я маю, і що він потім поставив HQ, і все було добре. Я маю наявності і BOSCH, і HQ. Але скрипить BOSCH з іншими гальмівними дисками. Зі своїми дисками він не скрипить. Я зустрічав людей, які знають, яка торгівельна марка з якою спрягаються, з якою ні. Я такого не знаю, не відслідковував. По Mitsubishi трошки знаю, але основне правило, які були колодки, не скрипіли у вас, такі і встановлюйте, не експериментуйте. Що було, не скрипіло, що вас задовольняло, так і далі встановлювати. А якщо міняєте пару, тоді вже на ваш розсуд. Пара не буде, в більшості випадків пара, і BOSCH пара, і HQ пара, вона не буде скрипіти. А я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan, люблю і BOSCH, люблю і HQ, маю в наявності і то, і то.